Козаче, тебе вітаю, слава Україні! Сьогодні ми розпочинаємо нашу, по суті, по суті, це наша перша кампанія під назвою «Крах імперії Туантінсую». Це імперія інків, яка була успішно знищена силами іспанських конкістадорів. Власне, у цій кампанії ми приймаємо участь за конкретну особу, ну або як мінімум ми приймаємо участь у декількох перших місіях за конкретну особу, а саме за Франсіско Пісаро Гонсалес, Маркіз де лос Атабійос. Це іспанський конкістадор, завойовник імперії інків та засновник міста Ліма, сучасної столиці Перу. Декілька слів про цю людину, тому що в описі до місії нам цього чомусь не розповідають, а це, я вважаю, важливо, це цікаво знати. Франциско був незаконно народженою дитиною, сином полковника, який служив під час італійської кампанії та отримав дуже багато нагород. Тобто батько в нього дуже-дуже високо стояв. По батьківській лінії Франциско був другим двоюрідним братом Ернана Кортеса, завойовника Мексики, про якого в нас буде окрема кампанія у наступній грі «Завоювання Америки». Події нашої кампанії розпочинаються у тисяча п'ятсот двадцять четвертому році. Це перша експедиція нашого героя, але до тисяча п'ятсот двадцять четвертого року Франциско не раз був гостем Нового світу у тисяча п'ятсот другому та п'ятсот восьмому роках. Ну, на цьому Джонні завершує свій монолог та переходить вже до розповіді безпосередньо самої місії «Жага золота». Спокон віків заради золота шукачі пригод йшли на вбивство, нерідко втрачаючи голову, але не завжди знаходячи свою мрію.
Rumor reached Panama of fabulous treasures found in the immense city of Tenochtitlan, which had been easily acquired by a band of conquistadors under the command of Cortez.
Зате завжди готові за першим покликом стрімголов ринутись нову авантюру, свято вірячи, що хто не ризикує, той ніколи не буде переможцем.
Francisco Pizarro, one of the Panama landowners, at one time had lived in Spain, began planning a campaign that would bury the greatest empire of pre-Columbian America.
До Панами дійшли чутки про казкові скарби величезного міста Теночтітлана.
Unlike Cortez, the lone conqueror of Mexico, Pizarro looked for companions.
Чому б і не я, сказав собі Франциско Пісаро і починає збирати похід, мета якого знайти імперію незайманої до Колумбової Америки, і Пісаро шукає собі компаньйонів.
A union of three was concluded: Pizarro, Diego de Almagro, and Fernando de Luque.
Так виникає співтовариство безпринципних шукачів пригод, що потрібні один одному.
The latter stayed in Panama to prepare provisions and protect the group's commerce interests against the Spanish colonial powers.
Їх було троє, усі з Панами. Пісаро – це військовий керівник походу та лідер.
The other two set sail on two ships they had purchased.
Другий – мовчазний маленький Дієго де Альмагро, його обов'язок – вербування солдатів і спорядження кораблів.
In November fifteen twenty-four, Pizarro reached the mouth of the Viru River, following its course along the shore of what is now Colombia.
І третій – хитрий, обдарований комерційним талантом священник Бернардо де Луке. Він керує грошовою стороною компанії.
The desert temperatures were precious. Its Tropical air oppressive and alive with gnats, a place where there was no trace of a human presence.
Луке залишається в Панамі, щоб заготовити провіант і захищати їхні спільні інтереси перед іспанською колоніальною владою, а двоє інших пустились в плавання на двох кораблях, куплених на наявні в їхніх розпорядженні засобах.
Lack of nourishment soon became apparent too. Seeing that serious peril threatened his expedition, Pizarro decided to and sent his ship, the Montu, Palm Islands for provisions.
Пісаро відплив першим, це відбулось в листопаді тисяча п'ятсот двадцять четвертого року. Через кілька днів підняв вітрила і другий корабель, яким командував Альмагро.
Food. By that time, forty men had starved to death.
Пісаро досягнув берегів річки Віру, прямуючи курсом вздовж берегів нинішньої Колумбії.
Continued on their way south until they came across an apparently deserted village, later called Punta Quemada, on a small mountainous peninsula.
Це була сумна земля, болотисте узбережжя, комарі, тропічна спека і жодних слідів перебування людини. Невдовзі нагадав про себе й голод.
Just as Pizarro decided to settle, the Indians attacked his squad, killing many soldiers and injuring him.
Ослаблі конкістадори, так і не дочекавшись корабля Альмагро, продовжили шлях на південь. Досягнувши невеликого гористого півострова, вони побачили індіанське село.
In spite of this plight, the Spaniards found some gold them to Panama.
Коли завойовники зійшли на берег, село, пізніше його назвали Пунта Кемада, було порожнім.
In the meantime, Almagro followed in the Pizarro's expedition, landed on the very same peninsula, and even captured Punta Quemada.
Але це була омана. Індіанці заховались, очікуючи, коли загін Пісаро розсіється, і потім напали на них. В результаті конкістадори понесли втрати, а сам Пісаро отримав кілька поранень.
He reached the mouth of the unknown river, which he called San Juan, then finding no more trace of Pizarro, Almagro also on Chicama, on the isthmus of Panama.
Час, проведений в індіанському селі, не минув даремно. Пісаро встигнув знайти трохи золота і, не дочекавшись Альмагро, повертається до Панами.
The two conquistadors finally met.
Тільки в Чикаме, на панамському перешийку, обоє конкістадорів нарешті зустрілись. Відбийте атаки тубільців до прибуття підкріплення, знайдіть індіанське поселення та знищіть його. Пісаро, ваш загін висадився на болотистому узбережжі Південної Америки. Ваші люди жахливо втомились, але перш ніж відпочити, варто забезпечити себе від нападу індіанців. Друга частина експедиції на підході і незабаром прибуде, щоб допомогти вам. Оскіль... Ось кілька невеликих порад. Відправте алебардників всередину форту для створення оборони. Захищайте форт і не забувайте його ремонтувати. Віддайте команду алебардникам тримати позицію. Коли вороги почнуть розбігатись, продовжуйте переслідувати їх. Натисніть клавішу L для активації функції масштабування мапи. Казка атаки з флангу або з тилу буде більш ефективною. Так, ну, власне, це буде швидко, це буде швидко, це буде легко. Я б сказав, навіть дуже легко. Але поки що нам необхідно відправити саме усіх у форт, бо, бо без цього в нас не буде діла тут насправді. Це буде швидко реально, і це реально буде легко. Е, так, давайте відразу, причому <laughs> неможливо, неважливо на якому рівні складності грати, і здавалося б, їх тут просто незліченна кількість. Так, давайте назад, назад відходимо. Незліченна кількість цих індіанців, але наш форт, він зробить свою брудну справу.
Краще, ніж, ніж будь-хто. Давайте тут встановимо вже невдале місце для, для цього складу. Конкретні втрати несемо, до речі. Я гадав, все буде набагато легше, але дивись. Вже десь сотню, сотню конкістадорів втратили. Так, давайте, напевно, до хати. Так, і ви, шановні, до хати, а не займані селяни. Не зайняті селяни. Не займані. Джонні, що ти таке кажеш? Е, нехай, нехай собі працюють. Ну, як бачите, це просто, е, просто на м'ясо. На м'ясо йдуть інки. Власне, нам необхідно, необхідно перечекати. Нам необхідно протриматись до приходу нашого товариша, який нам, по суті, прийде і допоможе. Тому ми тут поспішати найближчим часом не будемо і не плануємо. Давайте, я гадаю, варто тут, тут встановити ковальню, і нам необхідно зробити там апгрейд. Доволі важливий і, напевно, навіть відігнати подалі. Подалі відігнати індіанців. Індійців, так. Апгрейд по засіянні, по цей, по чому? Як же він називається? По зрошенню полів. Ого, а його тут немає. І це, це дуже-дуже погано насправді. Хоча потроху йдемо в плюс, наче. Там у нас занадто велике військо. Прям занадто велике військо. Зараз нам необхідно просто утримувати оборону, не лізти на ворога в жодному, жодним чином не лізти, просто чекати, хоча, здавалося б, можливо, навіть ми б і могли дати їм прочухана, спробувати дати, але не варто з цим поспішати. Поки що краще просто покращувати наших воїнів, наших алебардників. Під час, під час цих покращень у нас, звичайно, не працює форт, але в майбутньому, в майбутньому це нам зіграє дуже і дуже зіграє нам на руку. Ці покращення. Поки що ми просто не будемо поспішати. Як бачите, п'ять алебардників відігнали як. Віра в перемогу двадцять два.
Так, покращуємо по максимуму, поки можемо. Дивись, куди вони. Куди вони побігли? Їх просто відігнав один алебардник. На будь-якому рівні складності ця місія проходиться з першого разу. На жаль, вона занадто легка на відміну від наступної. І наступна більш цікава. Там у нас вже немає форту, в нас є військо, і в нас є ворог, в нас є мета. Там же буде все не так легко, як, можливо, здається, це тут. Так, все, відставити всі покращення, поки що нам цього має вистачити. А де наш головний герой? Давай сюди, хлопче. Що можна спробувати ризикнути? Ще один апгрейд зробимо. В будь-якому разі вони не зможуть спалити наш форт. А як ми будемо мати прокачаних, прокачаних воїнів в майбутньому, нам це... Це було б дуже-дуже-дуже доречно. Давайте, давайте. Так, шановні, підходьте ближче. Вже півтисячі знищили. Півтисячі інків. І... Чи не варто? Ні, я гадаю, варто. Так, усюди. Усюди в нас є всі будиночки повні. Це дуже-дуже добре. Ну, просто очікуємо. Ворог постійно робить нових воїнів. Насправді, можливо, це непомітно, але він постійно створює, створює нові війська, нових воїнів, на відміну від, від нас. Так. Давайте назад краще алебардники. Нехай вони вже підходять якнайближче. І будемо утримувати тут позицію. Нехай працюють наші будівлі, наші склади, наші фор- форти. Форт. Форт він у нас єдиний. Чесно кажучи, не знаю, від чого залежить час відбиття ось цих ворожих атак, чи ми не час граємо, хоча про час нам ніхто не казав. Про те, що ми чекаємо підмогу, також нам не казали на старті, і у завданнях місії цього немає. Але, але був натяк у брифінгу, у брифінгу у меню до цієї місії про те, що ми чекаємо саме... Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не допустити. Так, вперед, хлопці. Хоча поки ви дійдете... Все, назад, назад.
Я не знаю, можливо, варто ще один будиночок. А, нам нема за що. Нам немає за що його зробити. Чи є тут взагалі каміння? А чи нам... А, нам недоступні шахти. Нам самі шахти недоступні. Ну, тобто гра нам робить такий натяк, користуйтесь тим, чим маєте. Тим, що маєте. Іншого у вас не буде. Ні, назад, назад, назад. На жаль, хоча б був би один священик, він би ось, ось це все кодло він вилікував би вже давно. О, во, та знову ви, байстрюки, ну що ви робите? Назад. Треба просто, просто чекати. Як бачите, панікують, але все одно повертаються назад. Вже їх небагацько залишилось. І нарешті, нарешті прибула дов- довгоочікувана підмога. Саме час завдати удару у відповідь. Дієго да де Альмагро привів з собою нових шукачів пригод. Знайдіть та знищіть індіанське поселення. Так, і тепер в нас... І зараз в нас трохи менше алебардників, ніж було на старті, але ми вже знищили цілу купу. Так, можна вже трошечки вивільнити наш форт, але ми вже знищили цілу купу індійців. Так, брати цей апгрейд чи не брати? Ну, просто візьмемо, тому що ми це можемо зробити. Нехай собі буде. А в цей час, в цей час підемо вперед. Підемо вперед, наші юніти вже прокачані. Проблем якихось серйозних ми не маємо. По суті, зараз нам необхідно знищити, захопити то село, про яке казали нам на початку, і на цьому в нас буде, буде фініш. Але ну, це, це перша місія така легка виявилась. А от що робити в наступній, я навіть уявити не можу насправді. Подивимось, Джонні сподівається, що він її пройде до того моменту, як, як вже має буде вийти нове відео. Так, давайте відразу до хати. Цікаво, що вони заходять у ці вежі, алебардники. Ого, а тут серйозна охорона сидить. А ну.
І починають стріляти якимось чином. Алебардники починають стріляти, не маючи гвинтівок, маючи тільки алебарди. Не знаю, як це працює і в чому ідея, але ну, якби маємо те, що маємо. Так, ну майже все. На цьому вже майже... Ага, а тут ми не впоралися, дивлюсь. Ще декілька хат і... І імперія інків у нас у руках. У захопленому селі ви знайшли багато золотих прикрас. Мета цієї важкої подорожі виконана, і тепер можна повертатись додому. Цих грошей повинно вистачити для організації нової експедиції. Так, ну власне, на цьому на сьогодні все. Можливо, трошечки, трошечки швидко і занадто легко, але наступна місія, я так розумію, доволі серйозно відіграється на мені. Якось так. Якось так. Слава Україні! Вдячний за перегляд. Слава українській нації! Бережіть себе.